Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано в пророка Ісаї. Ось я посилаю мого ангела перед обличчя Твоє, який приготує дорогу Твою. Голос того, хто волає в пустелі. Приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. З'явився Йоанн Хреститель у пустелі, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. І виходили до нього з усієї юдейської землі та всі мешканці Єрусалима, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. Йоанн був одягнений в одяг з верблюжої шерсті, мав шкіряний пояс на стегнах своїх і їв сарану та дикий мед. І він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я похрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Слово Господнє. Улюблені в Христі брати і сестри, нехай Господь наповнить ваші серця своїм миром, нехай щедро уділить Духа Святого, щоб розуміли Писання, а розуміючи, приймали до серця свого і пробудив Господь бажання виконати те слово, яке ми почули. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. І це слово «початок», яке використовує святий Марко Апостол, може нам асоціюватися з початком іншого Євангелія від святого Йоанна, де він говорить: на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Там говориться про Слово, тут про голос. Голос на пустині, голос пророка. І ми знаємо, що голос пророчий в той час не було чути.
Останні пророки Старого Завіту замовкли за багато десятків років до приходу Христа. І раптом з'являється Йоанн. Виконується це слово з книги пророка Ісаї: посилає мого ангела перед обличчя твоє. Ангел – це Божий посланець, котрий приходить з певною конкретною місією. І таким ангелом був Йоанн Хреститель, Божий посланець, голос того, хто волає в пустелі. Здається, хто ж на тій пустелі може почути голос? Якщо є тільки слово, а немає голосу, його ніхто не почує. І навпаки, голос без слів є лише якимось звуком дивним, який нам нічого не передає. Дуже важливо слово і той, хто промовляє це слово. Голос на пустелі. І так дивно, здається, пустеля – місце без життя, без води, без їжі, без жодного забезпечення. Місто дике і пустинне, але там лунає той голос, котрий закликає, щоб приготувати дорогу Господню. І, о диво, цей голос чують. І ця подія сколихує цілий народ. Щось відбувається. Те месіанське очікування може вже дуже близько. Голос Йоанна закликає до хрещення, покаяння на прощення гріхів. Йоанн говорить про гріх, про те, що відділяє людину від Бога, що робить нас такими сумними і безпорадними, що забирає радість життя. Бо Бог, як джерело всякої радості і життя, прагне поділитися цим зі своїм народом, своїми улюбленими дітьми, своїм створінням. А злий дух є тим, котрий хоче вкрасти цю благодать. І дуже часто, на жаль, йому це вдається. Тому ходимо сумними, тому не маємо надії, бо покладаємо свою надію на комусь іншому, а не на нашому Господі. Шукаємо спасіння від іншої людини, а не від Бога. Йоанн Хреститель проповідував хрещення для прощення гріхів. І не боявся сказати про гріх навіть в обличчя царю Іроду, сказавши, що твоя поведінка є неморальною, так жити не можна, ти порушуєш Божу заповідь. Так само кожен, хто чув його слово, Починав розуміти, що ось він корінь проблем, закоренілість в гріху. І що робити? Хрещення покаяння, щоб входили в води Йордану і очищалися. Для чого? Щоб приготувати дорогу для Господа. Ось він вже надходить. Сам Ісус пізніше скаже: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Якщо серце занечищене гріхом, якщо очі наші звернені тільки на самих себе, в дзеркало дивимося і самозакохано говоримо, нікого кращого, ніж я, немає, то як можемо побачити іншу людину або побачити Бога? Йоанн закликає до цього навернення і очищення, бо приходить час. І ті, які визнали свої гріхи, були хрещені у річці Йордан. Таким чином приготовлювали своє серце. І знаємо, з подальшої розповіді Євангелія від Марка, саме серед тих, які слухали Йоанна, частинка стала його учнями, приходила над Йордан не один і не два рази. Там на пустелі шукали те джерело життя. Ось той парадокс. Тут пустеля, тут є річка Йордан, і води її давали життя. Так само вірили, що Дух Божий дає життя навіть омертвілому тілу, навіть душі, котра вже помирає від тих гріхів. Бог може повернути це спасіння. Були хрещені в річці Йордан. Таким чином виконувалось те слово з пророка Ісаї. А слово приходить з тим потішенням, бо народ перебував в смертній тіні, бо народ стогнав від своїх гріхів, від тих утисків, яких зазнавали ззовні, і від тих проблем, які були всередині. Тому слово приходить з потішенням. Утіште, утіште народ мій, промовляйте до серця. Вістіть йому, що скінчилася його служба і спокутувана його несправедливість. Якщо бачимо на нашу власну несправедливість, то можемо запитати: Господи, як можемо її спокутувати? Кожен особистий гріх. Це нереально. Але реальним стає те прощення, яке дає Господь своєму Сину Ісусі Христі. Він взяв на себе всі наші гріхи і наші беззаконня. В книзі того ж пророка Ісаї є пісні страждаючого слуги Яхве, де сказано: беззаконня їхнє впали на мене, але був я як вівця, яку ведуть на заріз, не спротивився. Ісус, приходячи в цей світ, говорить: Отче, ось іду Твою виконати волю.
Приходячи на молитві до Бога, що хочемо? Сповістити Йому нашу волю, коли просимо: Господи, дай мені це, а ще це, і так, і так, поблагослови в цьому, в цьому, в цьому, а цих покарай, а ти зроби так. Починати треба з молитви прославлення. Отче, як добре, що можу звертатися до Тебе, як до батька, і щиро розказати Тобі про прагнення мого серця, але передусім сказати: Отче, йду Твою виконати волю. Бо в молитві Отче наш молимося, нехай буде воля Твоя, не моя, не іншої людини, але Твоя, Отче, воля як на небі, так і на землі. І ось той голос, який чути: приготуйте Господові дорогу в пустині, робіть прямими в степу шлях нашому Богові. Прямими. На пустині, де немає нічого, то не перешкоджає нам бачити далеко. Також, як зібралося там багато людей, то всі один одного бачили, не укривалися. І голос розноситься також далеко, і чули його всі. Нехай кожна долина піднесеться, а пагорб нехай знизиться. Якщо наша пиха власна або самозакоханість така висока, як той пагорб, має так понизитися. А те, що понижене, Господь говорить, піднесу. Кожний, хто сам себе упокорює, буде піднесений, а хто сам себе вивищує, буде упокорений. Ось той голос, який несе Єрусалимові радісні вісті. Бог приходить з радісною звісткою. Смерть подолана. Смерть переможена. Господь, як джерело життя, приходить в цей світ, щоб дарувати життя кожній людині. Ось нагорода Його з ним і платня Його перед Його обличчям. Бог бачить кожен наш вчинок і прагнення нашого серця. Бог прагне винагородити те добро, те добро, котре маємо, і примножити його. Ми, звертаючись до Нього, просимо з покорою: Господи, яви нам милість свою, дай нам своє спасіння, бо без Нього нічого доброго не, не можемо чинити. Господь буде говорити про мир для свого народу, і Він має найкращий план на мир. Має найкращий план, як перемогти ворожнечу, війну, підступи, негаразди. Милість і правда зустрілися, поцілувалися, мир і правда. Правда піднялася з землі вгору, а справедливість нахилилася з неба.
В кожній роратній службі, коли з Марією очікуємо на прихід Христа, співаємо «Небеса, спустіть росу з неба», ту животворну росу, котра може оживити наше життя. І Бог чує наше прохання, і Бог посилає своє благо. Але також говорить нам про те, щоб ми не втомлювалися в цій дорозі до навернення, до покаяння, бо без визнання гріха, без визнання своєї грішності немає прощення. Знаємо, що фарисеї також приходили над Йордан послухати Йоанна. Але що вони чули? Гадюче поріддя, хто вас надумав приходити сюди? Тобто без покаяння, без сокрушення серця, без навернення. Так, чисто формально. Всі приходять, то й вони прийшли. Інколи так відбувається і в наших храмах, в наших спільнотах, парафіях. Приходимо, бо приходимо, або так звикли, або так треба. Але чи є покаяння і навернення? Чи є усвідомлення своєї грішності, бажання залишити той гріх? Петро Апостол говорить: улюблені, нехай це не буде від вас прихованих, бо у Бога один день як тисяча років і навпаки, тисяча років як один день. І коли Господь говорить, ось прийду скоро, то апостоли думали, це настане через день, через два, але в тому людському вимірі. І якщо тисячі років як один день, то можна сказати, що пройшло всього два дні від тих подій. І може на третій день Господь прийде. І коли в Адвенті чекаємо на другий його прихід, думаємо, а це буде колись через тисячі років. А якщо це буде вже тепер, в нашому житті, бо багато знаків показують на те, що як змінюються часи, яка неправість шириться в світі, як багато людей відходить від Бога. Катаклізми, війни, негаразди. Що це? Це певні ознаки наближення кінця світу. Але сам Господь говорить, не бійтеся, це ще не кінець. Кінець тоді, коли Слово Боже буде проголошено по всьому світі. І від нас це теж залежить. Кінець – це не катастрофа. Для тих, які вірують в Христа, це радісна надія. Господь прийде, щоб бути Богом з нами. Петро Апостол говорить, Господній день прийде, мов злодій, несподівано. Небо зі свистом пройде, розпечені стихії розплавляться, те, що ми бачимо тут на землі, воно промине. Нам здається, воно таке класне, хотілося б вічно жити тут, або не хотілося. Різні думки можуть бути залежно від стану комфорту. Кому дуже добре, то хотів би так, щоб добре було завжди, кому погано, хотів би, щоб воно скоріше закінчилося. Бог говорить, закінчиться для всіх. І суд буде для всіх, і добрих, і поганих. Петро говорить, улюблені, очікуючи цього, постарайтеся, щоб він знайшов вас у мирі. Не в ворожнечі, не в суперечках.
Незаплямованими і бездоганними. Гріх завжди хоче нас заплямувати. Сатана завжди хоче нас відвести від любові Бога, сказати, що Він вас не любить, Він вас покарає, Він вас відкине, Він про вас не пам'ятає. Бог говорить навпаки. Пам'ятаю, люблю, ношу вас в своєму серці, але прагну, щоб ви були чистими, бездоганними, щоб очікували на прихід цього дня. Тому нехай цей адвент буде таким часом особливого приготування серця, часом покаяння і навернення, бажанням щось змінити в своєму житті. А передусім сказати: Господи, Ти прагнеш щось змінити в моєму житті, дай мені це зрозуміти і піддатися, бути доброю глиною в Твоїх руках, щоб те, що Ти твориш, було добре. І насправді те, що дає нам Бог, є добре, і те, до чого Він провадить, є добре. Тож нехай жодне зло не заплямує наше серце. Готуймо дороги Господу, будьмо тим голосом, який волає на пустині, закликає інших людей також до покаяння і навернення. Нехай це Слово Боже розповсюджується по всій землі, і Його воля виконується в нашому житті.
Богу подяка.